Слава Ісусу Христу! Шановна прикарпатська громада, обурена громада, дякуючи вам, що ви сьогодні знайшли час, знайшли можливість прийти і виступити на захист рідного, на захист свого, на захист, на захист того, що ідентифікує нас як націю, як народ, як українців. У нас є ті, хто, прикриваючись славним минулим України, героїчними прізвищами, приписуючи себе до героїчних родин, знаходять час на будь-які справи, але вони не ход-, не знаходять часу приїхати на обласну раду, на сесію, проголосувати за українську мову. Вони знаходять час і благословення, певно, президента просять, так як на вступ у партію, займатися будь-чим, але не знайти хвилини, прийти і сказати своє слово від вашого імені. У мене питання, де були мажоритарники від міста Коломия, всі три від партії регіонів? Чим вони були зайняті у той день? Чим вони були зайняті? Що робили мажоритарники від Рожнятова? Що робили всі ті, звідки ви приїхали? Ті, хто вашу довіру топче, нищить, цькує і плює на неї. Задайте ці питання цим людям. Я не розумію, як можна, я кажу ще раз, благословення, певно, просили у президента. Один на вступ, а другий на голосування проти України. Їх двоє знайшлося. А решту заховалися запроти. Задайте ці питання, проведіть цю народну рус-, люстрацію, запитайте у цих людей, де вони були. Вони прийдуть до вас проситися, кланятися, дарувати крадене. Вони будуть ходити до вас. Питайте їх, і ви прийдіть до них, не ігноруйте їх, задайте їм ці питання. Я не розумію, на якій мові моляться ці люди сьогодні в залі на українській. Чи вони готові молитися на російській мові, чи їм плювати як? Треба сказати слова молитви, а своє робити. Запитайте у них, я вас прошу, запитайте у них, якою мовою їх мама колисала, якою мовою у їхніх родичів на хрестах написані дати й прізвища, якою мовою вони хочуть, щоб у них було написано на хресті. Я шаную і ціную вашу увагу, вашу любов, вашу відданість і жертовність і готовність боротися за українську мову. Ця перемога, яку ми анонсуємо, якої ми очікуємо, вона неможлива без вас. Такі дії наших запроданців віддаляють нас від цієї перемоги. Тому я вас прошу, не очікуймо, не очікуємо перемоги, а борімося за неї, бо це має бути перемога України, українців в Україні. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
Олександр Левицький, Коломийщина. Голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації пану Вишиванюку, голові Івано-Франківської обласної ради пану Сичу, прокурору Івано-Франківської області пану Каліфіцькому, начальнику обласного управління лісового та мисливського господарства пану Голубчаку. <clears throat> Депутатський запит. Я не буду зачитувати його весь, я коротко викладу вам суть. До депутатів обласної ради Книшука та Левицького звернулася громада селища Печеніжин з переконливою жорсткою вимогою перешкодити планам підприємців від мисливства, від управління лісовими угіддями і так далі у їх планах і намірах взяти в оренду, взяти в користування, взяти для лісогосподарського там чи для мисливського господарства, немає значення як, люди категорично, агресивно проти того, аби надавати лісові земельні угіддя в користування або в який інший спосіб надавати доступ будь-кому для того, аби чи в межах населеного пункту, чи за межами населеного пункту на території Печеніжинської селищної ради. Зібрано сто шістдесят три підписи мешканців селища Печеніжин. Я наполягаю на тому, аби розгляд був чіткий і громада дістала свій інтерес задоволеним. Дякую.
Хто за, Хто за прийняття депутатського запиту, прошу голосувати.
Письмовий запит я передам.
Хто проти? Утримався?
дев'яносто за, проти, утримались нема.
Дякую, рішення прийнято.
Голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації пану Вишиванюку, голові Івано-Франківської обласної ради пану Сичу, міському голові міста Коломия пану Слюзару. Депутатський запит. В обласному бюджеті на дві тисячі дванадцятий рік обласною радою передбачено кошти на поточний ремонт доріг комунальної власності в сумі понад двадцять вісім мільйонів гривень. Реагуючи на звернення мешканців вулиці Мазепи в місті Коломия та враховуючи відомий мені намір міського голови міста Коломия щодо зміни призначення коштів обласного бюджету, які передбачені відповідно до моїх клопотань на виконання вимог мешканців Коломиї для поточного ремонту доріг комунальної власності міжбудинкові проїзди на вулиці Мазепи від будинку номер двісті тридцять шість до будинку номер двісті дев'яносто два у місті Коломия, звертаюсь до вас з приводу безумовного забезпечення спрямування та використання коштів обласного бюджету у дві тисячі дванадцятому році саме на виконання поточного ремонту доріг комунальної власності міжбудинкові проїзди на вулиці Мазепи від будинку номер двісті тридцять шість до будинку номер двісті дев'яносто два в місті Коломия. Звернення мешканців майже шістсот осіб додається. Дякую.
Хто за прийняття депутатського запиту, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
сімдесят вісім за, проти, утримались нема.
Рішення прийнято.
Голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації пану Вишиванюку, голові Івано-Франківської обласної ради пану Сичу, начальнику служби автомобільних доріг Івано-Франківської області пану Сендерському. На виконання вимоги громади селища Печеніжин Коломийського району звертаюсь до вас з приводу гострої потреби негайно завершити будівництво мостового переходу на дорозі загального користування місцевого значення Коломия-Печеніжин в межах, в межах населеного пункту Печеніжин. Загальна кошторисна вартість об'єкту становить чотири мільйони вісімсот сорок вісім тисяч шістсот гривень. Мешканці Печеніжина роздратовані, бо саме перед виборами до місцевих рад у дві тисячі десятому році провладні кандидати клялись і гарантували завершення робіт у дві тисячі одинадцятому році, а станом на перше червня дві тисячі дванадцятого року служба автомобільних доріг Івано-Франківської області не має жодної копійки для виконання робіт на цьому об'єкті. Враховуючи викладене та беручи до уваги вимоги громади Печеніжина, звертаюсь до вас, до вас з приводу вжиття невідкладних заходів для забезпечення фінансування та виконання робіт із завершення будівництва та вводу в експлуатацію вказаного мостового переходу у дві тисячі дванадцятому році, в тому числі і за кредитні кошти, які отримала Державна служба автомобільних доріг України під гарантії держави Україна. Інформацію про ваше реагування та відповіді з приводу виконання цього запиту прошу направляти мені та Печеніжинській селищній раді. Дякую.
Хто за прийняття депутатського запиту, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
вісімдесят за, проти, утримались нема.
Рішення прийнято.
Олександр Левицький, Коломийщина, Батьківщина. Прокурору Івано-Франківської області пану Каліфіцькому. Депутатський запит. На виконання неодноразових скарг мешканців села Нижня Велесниця Коломийського району з приводу дій Пушка... підприємця Пушкара Ярослава Максимовича, які завдають шкоди матеріальним та майновим інтересам заявників, принижують честь та гідність і порушують права людини, звертаюсь до вас з вимогою невідкладно вжити заходів для відновлення законності і забезпечення всіх гарантованих Конституцією та законодавством України прав та інтересів мешканців села Нижня Велесниця. У спілкуванні з представниками громади вказана особа вдається до погроз та залякування, запевняє у своїй безкарності завдяки високим знайомствам в обласній виконавчій владі, демонстративно ігнорує думку і законні вимоги та позицію громади. На вимогу заявників прошу виконання рішення обласної ради з приводу цього запиту не передоручати органам прокуратури нижчого рівня. Інформацію про ваше реагування та відповіді з приводу виконання цього депутатського запиту прошу направляти мені особисто та Виноградській сільській раді. Копія звернення мешканців є. Дякую.
Хто за прийняття депутатського запиту, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
сімдесят п'ять за, проти, утримались нема.
Дякую, рішення прийнято.
Маючи попереднього разу рішення з приводу Роботи по виконанню депутатських запитів вже записували, що ми визнавали незадовільною, недостатньою, чи як там, я не пам'ятаю дослівну редакцію, недостатньою роботу обласної державної адміністрації та тих, кому ці запити адресувалися, по роботі з запитами. Я просив вас в обговоренні виступаючи, ясне діло, що це не було предметом самого тексту рішення, про те, що запрошувати мене туди, де розглядаються питання, пов'язані з моїми запитами. Чи я прийду, чи не прийду, вам легше було і дешевше закликати і показати, що Левицький не прийшов. Ні разу ніхто не спромігся закликати і сказати. Борщів, Снятинський район. Вкрали гроші з документації, нічого немає, проектно-кошторисної документації на клуб, на садок, на що там потрібно, немає. Всі тихенько сидимо. Районна адміністрація мені пише, що вона буде розглядати щось там. Ті відповіді, які ви присилаєте на запити, там пише то, що, наприклад, Кийданці клуб буде фінансуватися, тепер кажуть, що немає документації на то. Так а як вам дали на підпис підписати, що буде фінансуватися і всі підстави є, і рішення вже прийнято, і подано на державний бюджет, а тепер нема документації? Таке стосується дуже багатьох питань. Окремі питання по моєму запиту щодо е, цькування членів партії «Батьківщина» я висловлю на звіті чи на інформуванні е, про стан законності. Хочу сказати, що всі мої депутатські запити, за винятком одного, який з цього разу знімається, не мали належної уваги з боку тих, кому я їх адресував. Я їх не адресував, е, вибачте мене, тим відповідальним працівникам, яких ви колись назвали соцзабезом. Я їх вам адресував, і я надіявся, що ви будете мати належну увагу до тих проблем. Там приватних питань чиїхось немає. Дякую. І зараз пропоную до проекту рішення внести пункт, де вписати: визнати недостатньою роботу обласної державної адміністрації та адресатів запитів, бо там не тільки, можливо, є адміністрація, за роботу з депутатськими запитами. Дякую. Прошу поставити ту пропозицію в правильній редакції, можливо, якщо є потреба її доуточнити, на голосування. Шановні колеги, я так само сподівався, може, то через те, що я анонсував своє звернення до прокурора, а не під час обговорення питання про хід виконання депутатських запитів. Може, це також вплинуло на бажання прокурора вийти на зв'язок з генеральним прокурором. Але я хотів повернутися до питання тих репресій, які мали місце і які, скажімо так, видозмінилися в Коломийському районі до представників партії «Батьківщина». Це стосується і Петра Книшука, це стосується і Михайла Паскара, це стосується колишніх директорів шкіл. Про них чітко було заявлено під час мого депутатського запиту. Натомість всі адресати запиту, а це і обласна державна адміністрація, і податкова служба, і прокуратура, відписали, що директори, які є членами партії регіонів, новенькі, вони ніяких претензій не мають. Так ми і не говорили про новеньких. Ми говорили про те, що попередніх директорів звільнили порушенням законодавства. Вони виграли суди, вони виграли всі інстанції, вони з допомогою виконавчої служби вдаються до спроб забезпечити виконання рішення суду і захистити свої законні права. При цьому ну, це все впирається у тупе, але рішуче ігнорування. Те саме з позицією прокуратури, з'ясування місцезнаходження депутата Книшука, постійні дзвінки по телефону серед ночі від незрозумілих невстановлених осіб, відбір пояснень у всіх мешканців села. Ну це так, як Михайло Васильович в Іванівці прийти, сказати, що ви щось не то зробили, ходити по всіх хатах, питати, чи вони знають, що це правда, чи ні. Та ясно, що це неправда. Або, наприклад, і правда. Але головне, що? Не правду встановити, а головне людям розказати і ославити людину. Всі ці дії постійно патронуються прокуратурою області. Відповідь на мій депутатський запит вважаю незадовільною. Якщо прокурор зійде з менторського, вчительського тону, яким до нас він тут звертався, і запросить дійсно для з'ясування ситуації по тому депутатському запиту, я дуже сподіваюся, що запросить, а не викличе, я думаю, що запросить, то я хотів би мати можливість поспілкуватися і все-таки, раз він каже, що в нас багато корупціонерів, то не шукати, який вчитель там у студента щось брав, бо це великий злочин і його так само треба переслідувати, як і інший. Але доповісти нам все-таки, скільки кого, крім сільського голови, за те, що десь там люди мусор висипали, штрафували, скільки де, крім викладача, який студента щось узяв, скільки взяли тих, хто украв мільярди на повені, як ви казали. Та беріть, лапайте їх. Ви говорили з цієї трибуни, ви, Вишиванюк Михайло Васильович, що мільйони, сотні мільйонів розкрадені. За то мільярд, який ви заявили, що треба нам для області до повені, ви заявили особисто, більше мільярда. І казали, не голосуємо, бо нам треба буде більше за звернення до Кабміну. То щось той мільярд не надходить ніяк. Певно, залишилася недовіра до тих, хто буде розпоряджатися грішми і зараз. Не дають, бо видять, що крадуть. Чи я щось не розумію, чого не дають. Гроші ж є, я чую. Тому я дуже прошу, аби інформація прокурора, аби вона була зважена, толерантна. Тональність не треба до нас підбирати таку, бо він призначений, а ми обрані. Слава Богу, я думаю, ми толерантно з ним поводились тут. І відповідь на мій депутатський запит про те, що мало місце, я хотів би, аби все-таки готувалася компетентно, а не як відмашка і відмазка. Дякую.
Дякую.